Вітаю всі команди, які будуть переглядати це відео в якості підготовки до національних змагань, а також до тренінгу. Мене звуть Марина Шибина, я country leader Enactus Ukraine. Сьогодні підготувала для вас відео в якості підготовки до тренінгу, який називається «Підготовка до національних змагань Enactus Ukraine». Тож пропоную вам презентацію. І ми пропонуємо вам використовувати хештег у ваших соцмережах, коли ви будете готуватися безпосередньо до виступу на національних змаганнях. Я готуюся до змагань Enactus. Отож, виступ на національних змаганнях. Регламент, який передбачений для всіх команд Enactus України, інших країн, в яких бере участь Enactus, 25 хвилин для кожної команди, яке складається з 3 хвилин для налаштування. Коли ви будете виходити на сцену, у вас буде 3 хвилини для того, щоб роздати ваші річні звіти, налаштувати обладнання та підготуватися, приготуватися до виступу. У вас буде 17 хвилин для основної презентації, вашої аудіо-відеопрезентації. І наостанок у вас буде 5 хвилин для сесії питань і відповідей, протягом якої судді будуть задавати вам питання. Хочу зазначити, що якщо ви не використаєте всі 17 хвилин вашого виступу, ці хвилини не будуть додаватися до сесії питань та відповідей. Проте, якщо ваша презентація буде виходити за ліміт 17 хвилин, ми будемо зупиняти вас. Тому ж плануйте і тренуйте вашу презентацію так, щоб ви використали всі хвилини і не більше. Ваша презентація має три основні елементи. Це річний звіт, друкований річний звіт, де ви розповідатимете про ваші проекти, про вашу команду. Та за бажанням, якщо ви хочете, ви можете надрукувати біографію команди, яка буде розповідати про учасників вашої команди. Ви маєте підготувати також вашу відеопрезентацію, а також написати сценарій, усну презентацію, що ви будете розповідати. Коли ви будете створювати презентацію, ви маєте придумати наступні елементи. Ключову ідею, що слухачі запам'ятають від вашого виступу. Ви маєте всі ваші проекти, частини виступу логічно зв'язати, щоб одна частина перетікала в іншу. Це було зрозуміло як певний твір, сценарій вашого виступу.
Презентація у вигляді те, що відбувається за вашою спиною, має логічно ілюструвати вашу історію, ваш сюжет, те, що ви будете усно розповідати. Перейдемо до структури виступу 17 хвилин. По-перше, ви маєте написати сценарій виступу, який буде похвилинно, порольово розподіляти слова виступу вашої команди. Кожен учасник має знати, коли, в який момент він вступає і розповідає свою частину. Загалом ми рекомендуємо розподілити ваш виступ 17 хвилин на вступ, опис всіх проєктів, які має забрати найбільше часу та закінчення. Хоча ми не маємо якісь вимог щодо виступу, ми пропонуємо наступний універсальний шаблон презентації. Розпочніть з розповіді про ваш університет, вищий навчальний заклад, де ви навчаєтесь, цікаву інформацію про ваше місто, де ви проживаєте. Розпочніть з розповіді про вашу команду, вашу місію, заради чого ви виконуєте проекти і взагалі в Enactus. Додайте інформацію про структуру команди, чим ви займаєтесь ще поміж реалізації проєктів. Наступним має йти, зрозуміло, основна частина з опису ваших проєктів і завершіть загальними підсумками. Ще раз підсумуйте основні результати проєктів, а також додайте цілі на наступний рік, які у вас плани. У вступі почніть з того, що задайте тон всій презентації, приверніть на себе увагу. Нехай розпочне найкращий презентатор і розпочніть впевнено, з посмішкою на обличчі і так, щоб це привернуло увагу всіх, навіть ваших команд-конкурентів. По закінченню ще раз коротко підсумуйте. І ми пропонуємо вам подивитися деякі матеріали з як розставити акценти, фінальні акорди. Перейдіть за лінком, який ви бачите на екрані. А загалом створіть емоцію, як люди, слухачі, вас запам'ятають. Коли ви будете створювати відеопрезентацію, яка буде відбуватися поряд з тим, що будуть розповідати виступаюча команда, прийміть рішення, в якій програмі ви будете відображати ваші проекти, вашу презентацію. Це може бути Microsoft PowerPoint, або ж Prezi, або ж більш якась програма, яка професійна, відеоредактор. Проте пам'ятайте, що чим складніше, чим професійніша програма, тим більше часу вас займе для того, щоб створити вашу презентацію. Тож розподіляйте ваші ресурси, залучайте зовнішніх людей, людей, які вміють працювати в цих програмах, щоб зробити якісну, красиву презентацію. Коли ви будете презентувати на національних змаганнях, вже проводячи не одні національні змагання, ми хочемо дати вам наступні поради. По-перше, зробіть декілька копій вашої презентації на декількох носіях. Перевірте завчасно, чи відкривається ваша презентація на різних комп'ютерах, особливо якщо ваша презентація була зроблена в професійному редакторі, в професійній програмі. Якщо ваша презентація завелика, в неї багато відео, розумійте, що, можливо, не всі комп'ютери, не всі ноутбуки зможуть якісно її відобразити. Якщо ви використовуєте в вашому відео інтерв'ю, записи відео вашої цільової аудиторії, партнерів, може відбуватися так, що запис не дуже якісний, тому перевірте, якщо потрібно, за потреби, зробіть субтитри для того, щоб всі змогли, якщо звук не дуже гарний, прочитати. Якщо ви використовуєте власний ноутбук на національних змаганнях, перевірте, що ноутбук в якісному стані, всі віруси, ремайндери, сповіщення скайпу або інше не будуть випливати протягом вашої презентації. Коли ви будете обирати презентуючу команду, подумайте про наступне. По-перше, оберіть команду, яка найкраще володіє мовою, має вміння публічного виступу, або вже зараз думайте, як тренуйтеся до національних змагань. Ваша виступаюча команда, зрозуміло, має мати дуже добре уявлення проекти з викладачами в ваших навчальних закладах, з вашими партнерами, щоб на національних змаганнях ви виглядали вже підготовленими і не боялися. Коли ви будете готуватися до змагань, також подумайте і подумайте про ваш зовнішній вигляд. Продумайте бізнес, діловий вигляд, костюми, а також єдиний аксесуар, який може виділяти вашу команду поряд інших.
Остання частина виступу – це сесія питань та відповідей, яка відбувається протягом 5 хвилин. Вона також дуже важлива. Ми отримували багато відгуків від суддів, що непідготовлена сесія питань та відповідей може змінити уявлення та ставлення суддів до вашої команди. Тому приділіть до цього дуже велику увагу. Продумайте питання, які можуть вам задати судді. Продумайте відповіді на ці питання. Визначитеся, хто з команди буде відповідати на питання. Або ж розподіліться між проектами, або ж виділіть людину, яка буде тільки вона готуватися і відповідати на питання. До речі, коли завершиться презентація, на сцену можуть вийти усі учасники команди і усі можуть брати участь у відповіді на питання. Якщо так вийде, що один з учасників команди неповно відповів на питання і ви вважаєте доречним додати відповідь, ви можете це зробити, проте не сперечайтеся, не перебивайте, посміхайтеся і додайте: я також хочу відповісти, додати відповідь на це запитання. Коли судді будуть задавати вам питання, дякуйте їм. Якщо ви вважаєте, що питання доречне та влучне, або підготуйте короткі фрази на декілька секунд, які дозволять вам продумати відповідь. Проте це дуже розрядить ситуацію. Наприклад, мене звуть Марина, я готова відповісти на це запитання. Говоріть зрозуміло та лаконічно. У вас разом з суддями є всього 5 хвилин. Якщо ви коротко будете відповідати на питання, ви отримаєте найбільшу кількість питань, які дозволять розширити розуміння суддів щодо ваших проєктів. Зрозуміло, будьте чесними, спокійними, гордими за ваші проекти. Посміхайтеся, ви зробили велику справу, і всі мають зрозуміти, що ви найкращі. Я дякую вам за увагу. Побачимося скоро на національному тренінгу 20 квітня у Києві.